Колишній заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. На жаль, так сталося, що під час контрнаступу підірвався на міні. Сталося тринадцятого вересня у двадцять третьому році і зараз ще на стадії реабілітації. двадцять четвертого лютого, як почалась повномасштабна війна, зразу ж пішов в воєнкомат. І вже першого березня я вже був в Старичах. Так як я офіцер, то вони мене зразу в першу чергу вже. І добровільно, на добровільній основі зразу ж. Ну, зразу воно було не по собі. <laughs> Не з цивільного життя піти на війну, то морально. Але воно до всього якось привикається, що як людина, вона до всього привикає.
Угу. Як, скільки вам знадобилось часу, щоб відносно привикнути до, до тих реалій, яка несе війна?
Гарне питання. Десь тиждень часу хватає, щоб людина освоїлась. Зразу воно присідаєш, якщо десь чуєш свист, але з часом воно... Просто, е, в двадцять другому році, двадцять третьому ще не та була війна, і не так було страшно, як, ну, порівняти зараз з теперішніми умовами, то є велика різниця у цій війні.
Шановні учасники бойових дій, шановні родини, шановні запрошені на захід, присвячений до Дня добровольця. В сьогоднішній день ми схиляємо голови перед загиблими героями нашої громади, дев'яносто два герої України. Тому я хочу, щоб нинішній захід ми розпочали з хвилини мовчання. З хвилини мовчання за нашими захисниками, які ціною власного життя забезпечили мир і спокій нашій державі. Хвилиною мовчання за мирне населення, яке загинуло від ракетних обстрілів. Схиляємо голови перед тисячі, десятки тисяч жителів України, які втратили своє життя, втратили рідних і близьких, і сьогодні вони для нас є в Небесному легіоні. Схиляємо головами перед всіма героями України, всіх територіальних громад Івано-Франківської області, які ціною власного життя забезпечили мир і спокій нашій країні.
Прошу присідати. Вічна світла пам'ять героям України. Сьогоднішній захід – це той день, який ми кожного миті, а особливо сьогодні, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим добровольцям. Адже враховуючи ті події, які має сьогодні країна, три роки тому ми усвідомлюємо, хто перший став на захист нашої держави. Сьогодні Україна вшановує людей, які до цього часу, а особливо в лютому дві тисячі двадцять другого року, не мали жодного відношення до військової служби. Але вкрай важливий критичний момент стали боронити нашу країну. Ніхто ретельно не готувався в січні-лютого дві тисячі двадцять другого року. Ніхто не знав, що нас чекає на протязі трьох років дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого року. Але за покликом серця, з відповідальністю, почуттями обов'язку перед нашою країною, саме ви, шановні добровольці, а вашій особі хочу сказати про те, що в нашій громаді в лавах Збройних сил України офіційно тисяча двісті п'ятдесят дев'ять військовослужбовців Збройних сил України. Більша частина з них – це добровольці, які в лютому дві тисячі двадцять другому році стали на захист країни. Люди різної професії – інженера, медики, вчителі, програмісти, будівельники, механіки, рятувальники, люди різної професії, але вкрай важливий момент стали на захист нашої вітчизни. Тому хочу від себе, від всієї Надвірнянської територіальної громади, від всіх військовослужбовців сьогодні привітати святом Дня добровольця. В першу чергу хочу вам побажати міцного здоров'я. Хочу побажати, щоб всі ваші побратими, всі ваші колеги, жителі нашої громади, наші друзі, хто сьогодні в лавах Збройних сил України, повернулися до рідної домівки і обов'язково з перемогою. Хочемо побажати, щоб ми дійсно цінили той труд, працю, ризики, які сьогодні наражаються наші Збройні Сили України, зокрема добровольці, захищаючи українську незалежність. Дякую кожному, хто проявив найвищу любов до своєї країни і пішов боротися за нашу незалежність з перших днів жахливої кровопролитної війни. А зараз хочу, щоб ми нагородили До Дня добровольця нагородою, яку прийняло на сесії Надвірнянської міської ради за мужність і доблесть захисників, військовослужбовців Збройних сил України, які з перших днів війни стали як добровольцями у лавах Збройних сил України. Будь ласка, Василь Васильович.
Відзнакою Надвірнянської міської ради за мужність та доблесть нагороджується Огерок Михайло Романович. Відзнаку отримує батько Роман та мама Тетяна.
Ми розуміємо і з трепетом усвідомлюємо, яку ношу відповідальності сьогодні несуть батьки, коли їхні діти, це не тільки один син, а це два рідних брати Віталій і Михайло, з перших днів війни в юному віці, у двадцять п'ять і в тридцять один рік, пішли як добровольцями лава Збройних сил України. Знаю цю сім'ю, знаю цю родину. Дуже приємно, що сьогодні продовжувач роду Огероків сьогодні своєю усмішкою також присутній на цьому заході, то Роман Михайлович. Все буде добре, як казали і кажуть, і будуть казати всі добровольці, в тому числі ваші сини, коли ми їхали до них до Гуляйпола, все буде Україна. Тому за доручення депутатського корпусу, за дорученням жителів Надвірнянської територіальної громади нагороджується нагородою Огерок Михайло Романович, нагородою за мужність та доблесть від Надвірнянської міської об'єднаної територіальної громади. Все буде добре. Дякую. Валентин Васильович. А, а напевне, нагороду мамі. Мамі Кіточку. І, напевне, треба бути до кінця справедливому сьогодні батьку двох захисників, двох героїв, які сьогодні в Гуляйполі в сімдесят шостому батальйоні. День народження, так. День родини. Тому сьогодні він всім сімейством, з найдорожчим внуком прийшов сюди, для того, щоб ми також його не жаліли оплесків і привітали з днем народження.
Щиро дякую. Щиро вам дякую. Щиро дякую.
Тому, Роман Михайлович, міцного здоров'я, родинного сімейного затишку, щоб наші діти і внуки чули про війну, Україна перемогла тільки з підручників предметів історії України.
Дякую.
А заради таких внучків, найкращих, найдорожчих, бажаємо, щоб ви дочекали правнуків і, саме головне, найближчим часом повернення рідних синів до рідної домівки.
Саме головне, аби діти наші прийшли живі, здорові, неушкоджені. Це головне.
Так само, такою ж самою нагородою нагороджується Огерок Віталій Романович. Нагороду отримує дружина Ульяна та син Сашко.
Вітаємо. Я маю, я маю, я, я маю дуже почесну і поважну місію. Я дуже важко переношу події, коли пов'язані з війною, але коли ми будемо нагороджувати найдорожчих наших внучків, внуків і наших дітей, це, напевне, найбільша похвала і честь за батьків. Хочу побажати Олександру, щоб він був такий, як дідусь, бо я мушу сказати, це мене просив Роман Михайлович, але е, насамперед хочу побажати, щоб Олександр Віталійович був такий відважний, мужній захисником у мирній Україні, як є його батько. Тому, Олександре, вітаю, дякую тобі. І, напевне, ти найдорожчому татусю передаш цю нагороду. Ну і маму. Все найкраще. Ой, тримай. Віталій попросив фотографію зробити, так?
Відзнакою за мужність та доблесть нагороджується Цюрок Василь Іванович.
Давайте привітаємо. Ми підійшли до нагородження наступним порядком. Ми звернулися до наших старост, бо вони найбільше знають, хто в якій громаді, в якому населеному пункті є добровольцями. Наголошую, що всі учасники бойових дій отримають нагороду за мужність і доблесть. Але враховуючи те, що сьогодні День добровольця, за подання старост, які присутні також сьогодні, ми цю нагороду, і тому громада села Лоєви, так?
Так.
Нагороджує Цюрика Василя Івановича з Днем українського добровольця. Дякую за службу. Тримай. Дякую.
Такою ж нагородою нагороджується Гаврилюк Сергій Іванович, житель села Верхній Майдан.
По поважній причині, по поважній причині ми нагороду передамо старосту Василю Івановичу. І він же вручить сім'ї, родині, яка вчора ще могла, а сьогодні, сьогодні поважна причина, тому я розумію, це є життя, і тому він сьогодні передасть цю нагороду.
Так само нагородою за мужність і доблесть нагороджується Дереш Василь Іванович. Нагороду отримує мама Мирослава Михайлівна.
Колеги.
Миколаївна, перепрошую.
Вітаємо.
Лиману. Донецька область.
Сьогодні син е, служить в Донецькій області біля Лиману, так? Щирі, щирі вітання сину і всіх благ.
Слов'янський ліс.
Дякую вам за сина.
Так, у мене два. У мене два воєнні.
Два. Тримайте. Квіточку візьміть, квіточку візьміть. Дякую, дякую, дякую.
Нагородою за мужність та доблесть нагороджується Гафійчук Руслан Ярославович. Нагороду отримує син, оскільки батько знаходиться на лікуванні.
Вітання батькові. Нагороду теж передасте. Дякую.
Також нагороду нагороджується Іванків Віталій Ярославович.
Вітаємо. Дякую за службу. Всього всього найкращого.
Вітаю. Також нагороду нагороджується Будзак Святослав Іванович. Нагороду отримує мама.
Вітаємо. Щастя, здоров'я, вітання передасте. Чекайте, я поправлю. Тримайте.
Також нагороду нагороджується Огерок Ярослав Васильович. Це староста села.
Позивний староста. Давайте повітаємо.
Нагороду отримує дружина.
Вітаємо. Вітаємо. Вітання передасте.
Обов'язково.
Також нагороду нагороджується Рудак Іван Миколайович. Житель села Париж.
Ви служили безпосередньо, так? А де служили?
Донецько.
Щирі вітання, подяку. Дякую, дякую. Чекайте, старосту закличе. Ходіть сюди. Та як то? Як це староста ні? Староста допомагає. Як староста ні? Знаєте свого старосту? Трохи. Давай посередині, вставайте. Ні, я тут. Тримайте так. Слава Україні! Дякую вам. Е, є староста Красний.
Ще раз всім дякую.
Красний.
А. Ну і з поважних причин не прибув до нас Клюфінський Василь Дмитрович, він захворів. Тому також нагороду нагороджує Клюфінський Василь Дмитрович. Цю нагороду отримає староста села Красне.
Вітаю. Хоча я скажу, колеги, я скажу, тримайте, Іван. Чекайте, фотографію зробимо, зараз щось скажу. Я, е, Іван Андрійович, хвилинку. Я вам скажу так, закінчиться війна, можна буде видати не одну книгу. Але якщо взяти про те, хто як працював у часі війни, я думаю, що, напевне, буде нагорода від мешканців сіл старостинських округів за те, що всі старости, без виключення, тримали свій фронт. І сьогодні не випадково, навіть тоді, коли учасники бойових дій, добровольці, які по поважній причині не могли сьогодні прийти, сьогодні старости прийшли, когось привезли, подали всіх, але сьогодні вони разом з мешканцями нашої громади, з добровольцями. Тому хочу подякувати всім старостам, і Івану Юровичу, і Олегу Івановичу, і Василю Івановичу за те, що вони роблять для кожного бійця Збройних сил України в громаді. Бо ті волонтерські хаби, які в кожному селі, це заслуга старост. Повірте, що це не тільки підтримка внутрішньопереміщених осіб, але це безпосередня допомога кожному захиснику і захисниці. Хто найкраще знає, хто з якої хати, з якої вулиці, хто де служить староста. Тому я хочу від себе подякувати Іван Андрійович, Олег Іванович, Василь Іванович за те, що ви робите для Збройних сил України. Тому і Надвірнянська об'єднана територіальна громада. Тому щирі вітання вашим жителям, щирі вітання всім вам, шановні родини, шановні добровольці, з Днем добровольця. Я думаю, найбільше побажання – це коли закінчиться війна і до рідної домівки повернуться ваші побратими і наші захисники, наші земляки і обов'язково з перемогою. Святом, слава Україні!
Перш за все вітаємо.